За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку гепатит С вбиває, ви лише уявіть собі це, в 10 разів більше землян, аніж СНІД. Хотів би поінформувати, курс лікування вірусного гепатиту С вартує, почуйте мене, до 15 тисяч американських доларів. Аналіз крові в Україні для виявлення цієї недуги – половину мінімальної пенсії. Профілактика ж гепатиту С не коштує жодної копійки. Найдоступніша для вас побутова профілактика – це саме звичайне миття рук з милом, вчасна обробка подряпин чи порізів. Хотів би наголосити, вірус гепатиту С передається через кров. Себто, наразитись на небезпеку ви можете у таких місцях, як стоматологічний кабінет, перукарня, салон пірсингу чи татуювання. Немає жодної впевненості, що вище згадані заклади суворо дотримуються вимог до стерилізації інструментів. Як же уберегтись від гепатиту С, запитаєте ви? Уважно слідкуйте, щоб дантист, перукар або татумайстер використовував стерильні, а в ідеалі одноразові інструменти. Пам'ятайте, навіть крихітна подряпина може стати воротами для важкої, а почасти і смертельної недуги. Тим паче, що гепатит С досить тривалий час ніяк не проявляє себе, аж доки хвороба не зайде надто далеко. Погодьтесь, вкрай прикро заразитися смертельною хворобою через власне недбальство. Запитуйте та пропонуйте теми майбутніх випусків медичного самозахисту. Не забувайте підписуватись на канал sELEKTtv на YouTube. Бережіть себе і будьте здорові!